СТРАШНІ ЦИФРИ демографії і фактично безперспективності України лунають тут в Вашингтоні. Я розумію, що в Україні вам їх ніхто не скаже, від вас приховають, а тому з допомогою і цього ефіра зверну вашу увагу на дві цифри, які мене особисто вразили, які я хочу зараз в ефірі з вами обговорити, на них вказати. Отже, друзі, перша цифра. Україні, за оцінкою наших урядовців, вже не вистачає 4,5 мільйона робочих рук. 4,5 мільйона рук на фоні постійно убуваючого населення, тому що знищує українців війна і відбувається еміграція. В тому числі постійна еміграція. Попередні ефіри я робив, близько 500 тисяч в цьому році додатково вийдуть з України. Українців за кордоном тільки за офіційною статистикою уже більше 7 мільйонів чоловік. За неофіційною, є певні розрахунки ООН, близько 9 мільйонів. Це без врахування реального знаходження на окупованих територіях українців. І стверджують наші урядовці, якось дивно стверджують, в Україні про це не чути, а в США так вони погоджуються, що не вистачає 4,5 мільйонів робочих рук. І, увага, є пропозиція запрошувати громадян інших країн. Бангладеш, Пакистан і так далі, тому подібне. Ну, перше, я дуже сумніваюся, що люди захочуть їхати сюди, в Україну, в якій відбувається війна. Добре, якщо, дасть Бог, війна закінчиться, ці люди будуть запрошені. І зараз вже відбуваються перші потуги. Зокрема, одне підприємство на Закарпатті запрошувало іноземців на роботу. І це не висококваліфіковані працівники, про це ж теж робив попередні стріми. Але уявіть собі, 4,5 мільйона, якщо, наприклад, навіть так приїде людей з третіх країн в Україну. На фоні того, що з України виїхало 9. На фоні того, що в Україні є дуже багато проживає не українців, які і так не шанують українську культуру, не шанують українські традиції і точно їх не пропагують. Що станеться з українською державою? Чи буде вона українська? Дайте відповідь на це питання. Що це буде за країна? Чи буде країна з вивіскою «Україна», а українців там ні сном, ні духом? Треба буде шукати їх з відповідними пошуковими собаками. І ця цифра реальна. Друга цифра, яка мене вразила, це за час повномасштабного вторгнення тільки в Польщі, вдумайтесь, тільки в Польщі народилось 30 тисяч українських дітей. Більше 30 тисяч українських дітей. Це те, про що знову таки знають наші урядовці.
Народилися українці уже не в Україні. І з величезною ймовірністю вони не стануть ніколи громадянами України. Тому що у нас діють дурні закони, відповідно до якого батьки чи один з батьків повинен протягом місяця поінформувати консульство, написати заяву, подати відповідні документи. Не автоматично це все відбувається. Ні. Є перепони, не дай Бог, ти місячний термін не вклався, тобі ще штраф паяють. Це так влада України дбає, щоб українців було більше. А тепер, звівши ці дві цифри докупи, дайте собі відповідь, що хоче влада України. На моє глибоке переконання, вона хоче знищити і вичавити незнищених українців з України, наповнити людьми з інших держав, які не будуть мати базових прав і не будуть впливати на політичні процеси, будуть просто працювати, і то не факт, що вони затримуються. Тобто територія звільняється від українців. Нас уже давним-давно очолюють не представники української нації. Україну державу очолюють не представники української нації. Якби наші пращури знали про це, знали би вільні козаки, знали би українські лицарі, вони би в могилі перевернулися, я так розумію. Всі дбали про українську державу, кажуть, що є українська держава. Немає української держави. Є держава з назвою Україна, де українці фактично кріпаки з закритими кордонами, яких затюкали, забили, бусифікують і виплекують інших НКВДістів, які будуть діяти гірше, ніж поліцаї в Другій світовій війні. Це правда українських реалій. Це правда українського сьогодення. Українська влада знищує український народ. І недолугою бусифікацію, коли фактично невмотивованих людей кидають фактично на бійню, тому що невмотивована людина ніколи не буде гарним воїном. Якщо її силою запакували, вона втікне в СЗЧ. Вона може наробити лиха, зі страху перелякатися і почати стріляти не туди. Ну хто мені, хай мені дадуть мені докази, що бусифікований, побитий, запакований, етапований як злочинець, потім став гарним воїном. Да я не вірю в це, друзі, це щось за меж, ну, або людина з якоюсь нездоровою психікою, тому що це неможливо. Тебе фактично насилували, а ти потім будеш героїчно захищати кого? Отих заброньованих мінтів, заброньованих прокурорів, суддів, мільйони державних службовців, Зеленського брехуна буде захищати? Чи будеш захищати ТЦКшника з фіктивною інвалідністю? Ну, Мар'яна Безугла, можна її не любити, можна сміятися, вона взяла, зробила офіційний запит і їй повідомили офіційно депутат Верховної Ради. І, напевно, не останній депутат, наближена ж до влади. Ну, що для чогось вона це зробила.
Більше 50% ТЦКшників не нюхали пороху. Кадрові військові, які все життя займалися здирництвом і зараз займаються бусифікацією. Сидять в теплих місцях, в теплих кабінетах, у них знаходять десятки тисяч євро, які вони в євро тримають долари, в євро і долари тримають в тумбочках в ТЦК, це вони на дрони так збирають. Ви в це повірите, в ці байки? Ви повірите в цю дурню, яку нам вішають з екранів телебачення? Але виявляється, є. Я в Вашингтоні тут зустрічаю таких сиромудрих, мудрих. Я їм вічі це сказав. Він такий сміливий. Розказує, що от, як ти можеш, треба воювати, не можна ТЦКшники ображати, це наші воїни. Це мені години дві було назад сказано, тут, в Вашингтоні. І сюди такі приїжджають, аля лобісти України. А знаєте, чому так говорю? Тому що в нього 5 дітей, і він може спокійно виїхати. Ви не можете, а в нього 5 дітей. І він заброньований, і він герой. Всі повинні йти воювати, бо він знає, що він не піде. І так само дуже багато жінок мені старших, я дуже поважаю жіночки, ви берегині і матері, але коли ви хочете когось відправити на фронт, то подумайте, що це мав би бути спочатку, якщо ви когось відправляєте, ваш син. Ваш син, ви готові його відправити? Чи ви хочете чужими руками жар загрібати? Та що ж сталося з нами, українці? Що сталося, що ви готові інших всіх на плаху кинути заради себе, заради своєї безпеки? Той заброньований, той мент, той п'ятеро дітей. Та готова всіх інших спихнути, аби тільки самі відійти, щоб її охороняли, оберігали. Кожен з українців винен в першу чергу Господу Богу, своїм батькам, своєму роду, своїм дітям. І повинен захищати це своїм майном. А потім уже зорганізувався з усіма іншими захищати суспільство, якщо воно справедливе і воно йому слугує. Не слугує українське суспільство, не слугує українська держава українцям. Це факт. І тарифи, беззаконня, діяльність судів, правоохоронної системи, злочинність і корупція нашої влади цьому підтвердження, друзі. І я за те, щоб говорити правду, не за те, щоб ламатись, коритись, здаватися. Але я не вірю, що брехню можна подолати брехню. Я не вірю, що зло можна подолати злом. Я знаю, що якщо ти зло будеш долати злом, то ти станеш ще гіршим злом. Вбивши дракона, сам станеш страшним драконом. Ще раз і ще раз говорю. Мені не потрібна Україна, де права, свободи українця будуть знищуватися розмахом пера чергового держиморди. Якщо вам потрібна така Україна, потрібна така Україна вашим дітям, де вони будуть заручники, де ніхто не буде питати їхньої волі, ну тоді нам з вами не по дорозі. Бог вам суддя і, можливо, час вас розсудить. Друзі, схаменіться, схаменіться, тому що я тут в шоці, приїхали в Вашингтон і знаєте, що хочуть? Зброї хочуть здебільшого. Зброї. Я теж знаю, що нам треба зараз зброя, ну, але це не є пріоритетом, нам треба мир. Ми не зможемо перемогти Рашку. Ми не зможемо. Ви що, не зрозуміли? Є ще такі наївні.
Продовження війни – це продовження вбивства українців і знищення України. І ті неукраїнці, які нами командують, сидять в владних кріслах, вони не постраждають. В самій фінальній ситуації візьмуть чемодан і полетять в Британію, Ізраїль чи куди далі. А українців знищать. Це хіба не зрозуміло? І нас всередині стравлять. Стравлять вдов на тих, хто, можливо, і незаконно по зеленці і вийшов. Да, не всі так, як я, могли виїжджати, тому що мав підстави, в мене батько інвалід, я за ним опікун, і я волонтер і виїжджав за гуманітарною допомогою. Так не могли люди. Але навіть я, виїжджаючи за те, що я є в опозиції до влади, за те, що я з 19-го року, вересня місяця 19-го року, вже вийшов на протести проти Зеленського, хоча я в другому турі його агітував, я отримав репресії і тиск влади. А тому, друзі, думайте і не давайте себе одурманити. Думайте, щоб ставати сильнішими.